9 березня 22-го року. 2 тижні, як Маріуполь під щільним бомбардуванням російської армії. Цього разу під авіаударом опинився пологовий будинок, де знаходились вагітні, породілля та просто мирні містяни, які ховались від обстрілів. Тоді там була і маріупольчанка Катерина Владимирова, яку за декілька годин до бомбардування чоловік привіз народжувати.
Гул і бабах, і вилітають вікна. І я не знаю, яким чудом я просто нахилилася. Це було дуже-дуже страшно, дуже суматошно. Всі кричали, дівчата були, деякі дівчата були, я так розумію, після пологів, бо багато було з них там закривавлених, кров по ногах текла.
В той самий час в територіальному центрі поряд, де приймали евакуйованих людей з селищ на тоді ще лінії розмежування, знаходилась Ірина Коробка. Вона тоді обіймала посаду директорки департаменту соцзахисту, згадує момент обстрілу.
Це був такий потужний удар, вибух, як в вакуумі став. І тебе кидає хвилею, і тільки розумію, що хтось кричить там лягайте, за одяг тебе тащить. І ти летиш по цьому полу, підлогі, а зверху там летять залишок вікон і всього іншого.
Одним з перших на місце трагедії прибув інспектор патрульної поліції Олександр Довбиш.
Я усі палати обійшов, кричав: є хто, є хто, є хто. Дуже жахали. Я такого в житті не бачив, ну, і вважаю, що, ну, дуже надію, що більше не побачу. Тому це був жах.
За лічені хвилини приїхали також українські військові і поліцейські, які евакуювали людей в інші лікарні.
Всі скоординувались швидко, почали виводити всіх, хто там був. Ми допомагали. Головне було знайти кожного.
Нас повезли до обласної лікарні на 17-му. Ну і там же я народила. Те, що це було страшно, це нічого не сказати. Народжувала в коридорі за ширмою. Знову ж таки, там теж були поранені.
Але <laughs> всі мої перейми, вони були майже на полу, на підлозі, тому що постійно були обстріли, постійно були якісь бомбардування.
Розтрощений пологовий будинок третьої лікарні, обвуглені дерева, величезна вирва від бомби, крики, кров, сльози. Така картина досі перед очима в очевидців. Але російські пропагандисти тоді висунули свою версію події.
В этом родильном доме, а мы об этом сказали 7 марта в Совете Безопасности, он давно нет ни женщин, ни детей, ни обслуживающего персонала. Его заняли бойцы батальона «Азов» вместе с прочими радикалами, устроили там свой опорный пункт.
Там жодного військового не було, жодного військового. Ми туди в перші дні відключення електроенергії ми туди навіть привозили паливо для генераторів, тому що там були жінки і були не тільки вагітні, там туди також було евакуйовані люди.
Я просто не могла усвідомити, що у 21 столітті це може бути, що можна на біле казати чорне, можна вбивати людей, можна вбивати ненароджених дітей і казати про те, що там були націоналісти.
Страшний обстріл пологового будинку російською армією назавжди закарбувався в пам'яті всіх, хто був там присутній і бачив наслідки. На щастя, герої нашого сюжету змогли врятуватись і вирватись з блокадного Маріуполя. Пан Олександр та пані Ірина продовжують нести кожен свою службу в інших містах України. Пані Катерина за кордоном виховує трьох синів, найменшому з яких 9 березня виповнився рік. Всі вони вірять, що правда та світло обов'язково переможуть зло, і вже скоро вони знов зможуть приїхати в свій український Маріуполь. Вікторія Гребенюк, Роман Миленький. Ми працюємо для вас, тож будьте з нами та приєднуйтеся до нашого YouTube-каналу.